На місці.
Кіно грає таке чи що?
Можна ваше посвідчення водія і свідоцтво про...
Суперполіцейський, ведіть себе нормально, блядь.
Я до вас з нормально, адекватно.
Я бачу, як ти нормально, адекватно.
Залишайтеся в машині, залишайтеся, не виходьте, не потрібно.
Ну, одінь на мене наручники, блядь, за те, що я вийшла з машини. Я вийшла не до тебе, я вийшла до тебе.
Я на вас випишу постанову. Якби ви просто послухались, і я б вас просто попросив перепаркуватися. Оскільки ви мені хамили, я зму- вимушений вас, вам виписати постанову.
Хлопчик, ти загрався трошки. Чесно, ти загрався в поліцейського.
Добре. Я вас розумію.
Кем раніше работал?
Я вас розумію.
Кем охранником в магазині?
Залишайтеся, будь ласка.
Послухай, дай сюди мої документи, блядь.
Залишайтеся, будь ласка, в машині.
Послухай, я зараз зроблю один дзвінок, і ти зразу вже не будеш на цій новій роботі. Ти розумієш?
Залишайтеся, будь ласка, в машині.
Блядь, ну. Я зараз від'їду. Ти мені документи привезеш додому.
Залишайтеся, будь ласка, на місці.
Додому ти мені їх привезеш.
Залишайтеся. Назаре, Назаре, бі- бігом дай підкріплення на Грушевського чотири.
Ти поняв?
Можеш когось дати? Та, та.
Автомобіль покидає, скажи це.
Залишайтеся на місці, будь ласка. Будь ласка, на місці. На місці залишайтеся.
Так, не перешкоджай.
Залишайтеся на місці, я вас прошу.
Слухай, ти що, ненормально? Мені треба стати туди, блядь.
Залишайтеся на місці. Ви, ви здійснюєте рух без посвідчення водія.
Передай патрулям перекрили дорогу.
Залишайтеся на місці, я вас прошу.
Якщо він не виїхав, то я зараз верну.
Залишайтеся на місці. Я вам не дозволяю рух, залишайтеся на місці.
Хто ти такий, що ти мені будеш щось дозволяти? Хто ти такий?
Залишайтеся на місці, будь ласка.
Ти, блядь. Хто ти вообще, що ти мені будеш щось дозволяти?
Станьте там, де ви...
Помилився у виборі опонента.
Не ведіть себе агресивно, я з вами спокійно.
Я говорю, ти дуже помилився в виборі опонента для себе, поняв?
Залишайтеся на місці. Добре, добре.
Документи, все, быстро, ти мене затримуєш. А ти ніхто, щоб собі дозволяв такі речі.
Він поліцейський взагалі.
І що?
Він виконує...
Ребята, ви заігралися ігру, я розумію, що ви модні нові, ну але ви загралися трохи.
Ні, він, ми виконуємо... Розумієте, ми виконуємо свої службові обов'язки.
Да, які службові обов'язки? Хочеш, я тебе зараз попитаю по статуту? Ти знаєш всі свої службові обов'язки? Хрен ви зараз закриєте рот на третій фразі.
Це ваш камеру. Це...
Не можна здійснювати без посвідчення водія. Я вам віддам, ви переїдете і залишайтеся на місці.
Хорошо, обов'язково.
Це ваше місце проживання і...
У мене немає постійного місця проживання.
Добре, я вас зрозумів. Місце, роб- місце роботи.
Я безробітня.
Добре, я вас зрозумів. Також мені потрібно дата і місяць вашого народження.
Это неприлично, да, А хто ти вообще, скажи мені?
Ваше посвідчення водія ще раз. Інспектор патрульної поліції Мовчан.
Скажи мені, а ким ти працював раніше?
Придивіть мені, будь ласка, ваше посвідчення водія.
Я хочу знати, ким ти працював раніше.
Це, це не по суті, це не по суті.
Це по суті. Я хочу знати, то, що ти некомпетентний.
Будь ласка, я вас другий раз прошу, вимагаю, придивіть мені, будь ласка, ваше посвідчення водія ще раз.
Того я задаю тобі питання, ким ти працював раніше. Та хоч п'ятий. Ти вимагаєш? Ти мені вже віддав їх в руки. Клас.
Так, і будемо вас затримувати, якщо ви будете вести та себе знову неадекватно, як ви ведете.
А, а ти доктор Курпатов у нас Или что?
Можете дати, будь ласка?
Ты определяешь мое психологическое состояние? Кто тебе дал право? Ты хочешь, что я сейчас включу камеру и запишу на тебе в суд подам?
Я не... Будь ласка, включайте, це ваше право.
Ты меня сейчас оскорбил, назвав меня неадекватной.
Ви вважаєте, що це...
Ты оскорбил меня, назвав неадекватной. Малыш, ты пыль глотать со мной, тереть шкуру, понял?
Я сказав, що поцін... Я сказав, що ваша поведінка неадекватна, а не те, що ви неадекватні.
Я почула. Слухай, отвали от меня. Ты хотел написать? Что-то напиши и отвали, ты меня уже нагружаешь. Тебя слишком много, блин.
Лишайтеся на місці.
Да вам меня тут супер новый полицейский. Э, сидя в машине, припарковалась возле банка. Даже не выходя из нее, понимаешь? Я не хочу тут розкатати мене. Але я не пробула там навіть більше п'яти хвилин.
Не кричи, не кричи, не кричи. Це зупинка стоянка заборонена.
Сидячи в машині.
Ви знаєте, ви знаєте, що таке зупинка стоянка? Ви знаєте, що означає зупинка?
А покажи мені, де там стоїть знак, що зупинка.
Я вам нічого не зобов'язаний показувати, будь ласка, ви...
Написано вхід. Тоді я не зобов'язана з тобою розмовляти. Як ти не зобов'язаний мені, то я не зобов'язана тобі, понятно?
Шановна, ми вас зараз затримаємо за злісну непокору законній вимозі працівника поліції. Ви мене розумієте чи ні? Надайте, будь ласка, ваші документи. Надайте.
Негативних відгуків. Ви, ви переіграли ігру, розумієте?
Давайте, будь ласка, ми будемо говорити на тему вашого порушення.
Ви пере, ти переігруєш.
Давайте ми будемо розмовляти з вами.
Ти вообще, скажи мені, ти ким раніше?
Давайте, будь ласка, ми будемо говорити на тему вашого порушення.
Охранником, в продуктовому магазині, е, перукарем.
Шановні, ви чуєте, що я вам кажу?
Ким ти працював? Ким ти? Правильно, да?
Сиділи в машині, звісно, ваша машина.
Я хотіла від'їхати, ти не дав мені від'їхати. Дальше що?
Я вам не дав, тому що вже ви зупинилися, вже вже здійснили правопорушення.
Да.
Я просто хотів зробити вам зауваження.
Да?
Ви, ви себе зразу ж почали вести неадекватно.
Давай, хорошо. Э, по... Ага, значит, ты опять же называешь меня неадекватной. Значит, то есть опять вы оскорбляете меня, да?
Ні. Ви почали матюкатися до мене, вживали нецензурну лайку і принижили
п'ятдесят п'ятої автошостої.
Дядя, ти записав мої дані?
мою честь і гідність. Ні, не записав.
Записав. Да.
Дозвольте листок?
Да. Я зняла на камеру.
Яким чином? Яким чином?
Ти, я висунула ногу, ти вдарив мене дверку в машину. Просто поясни мені тоді.
Він, ти три рази повторяв?
Я вам повторював, що я не встиг записати ваші дані, ви не хотіли мені надати.
Е, три рази мої документи були в тебе в руках? Три рази мої документи були в руках?
Один раз було. Один раз. Я не записав ваше число,
Не передавали?
Три рази мої документи були в тебе в руках.
місяць. Це після того був другий, третій раз, як я три рази повторив.
Да.
Вже після того.
А
Спочатку ви мене ображали, посилали мене,
Давай, постанова, давай.
Ну, давай дані.
вживали нецензурну лайку.
Це є? Це є?
Це все є на записі. Це вже є підстава для сто вісімдесят п'ятої статті Адміністративного кодексу.
э, нецензурную лайка.
Ви мене посилали.
Любезная, что вы делаете вообще? Все, быстренько написали, і бо мені вже надоїли, блядь.
Присядьте в свій, присядьте в свій автомобіль, будь ласка. Не нервуйтесь.
Ти мені, слухай, не розказуй мені, що я куди я маю ти сідати і що я маю робити.
Ну ви нервуєтеся, не, не потрібно нервувати.
Хто ти вообще, що ти будеш мені щось розказувати?
Я виконую свою роботу.
Быстренько пиши, швидше в два рази.
Пиши.
Ти затримуєш мене.
Пиши. Пиши.
Місці.
Пиши.
Ви не могли переїжджати, я ж вам...
Да, конечно, потому что я...
Пиши. Грушевського чотири.
Вживали якісь алкогольні напої?
Да, конечно.
Вживали?
Да. Вот с самого утра.
Пиши, не слухай, не слухай.
Що значить не слухай?
Пиши, пиши.
Я сказала, що я вживала алкоголь. Що значить не слухай?
Ви хочете пройти тест? На алкоголь?
На беременность ты сделай себе сегодня. Тест на беременность себе сделай. Давай. Є трубочка. Подишем.
Звісно.
Як людський фактор. А ви изначально, тільки приступивши, ви ще тиждень навіть не працюєте. А вже, вже просто вище криша поназбирували.
Під знаком три тридцять чотири.
Чому полягало порушення? Правильно, ти мав підійти, зробити мені зауваження, я від'їхала.
Я зразу вам підійшов і сказав.
Я від'їхала, ти сказав, не покидайте місце.
Не можна від'їжджати, оскільки ваші документи були в мене.
Да.
Ви хотіли й рухатися без посвідчення водія?
Ти підійшов, зразу мені попросив дати документи в руки.
Санкція статті сто двадцять другої, на- по якій на вас складають адміністративний протокол, адміністративну постанову, не передбачає такого виду по- попередження.
Ні, дивіться, дивіться, давайте так, дивіться. Дивіться. Дозволь мені. Дозволь мені сказати, дивіться.
Розумієте? Так що
Дивіться, дозволь мені сказати. Дивіться, якщо ви...
Чого?
Командир роти.
Командир роти, да?
Так.
Е, по закону я хочу, щоб мені пояснили, довели і доказали, що на мене доці- правильно було написано протокол за те, що я не, ще нічого не порушила.
Добре, дивіться, ми зараз складаємо цю постанову, постанову складаємо зараз, не протокол.
Угу.
Постанову і вам надаю.
І, і то, що до мене цей мужчина примінив фізичну силу і грубе оскорблення, я теж я не залишу просто.
Е, звичайно, звичайно, в даний момент вся наша розмова з вами, і що було з моїм співробітником було, у нас знімалася на відеокамеру, фіксувалася.
Угу. Замечательно.
Так, супер. Ви маєте право прийти в наше, наше управління, яке знаходиться на Юності двадцять три.
Все.
Там ви маєте право її оскаржити. Також цю постанову ви також маєте право оскаржити і визнати, що їхні дії були незаконними. Це є не ваше право, і приходите, пишете заяву, під матеріали з відеокамери піднімаються, фіксується і ведеться розслідування. Це у вас є повне право пройти управління, сказати, що такого так.
Жирков, да? <laughs> Жирков.
Ні, будь-які життя фамілії залишаться тільки людей, які відеокамери закріплені, з ними реєстратори, і за ким закріплені, за тим вони і будуть.
Хорошо, замечательно. А вот скажи, пожалуйста, вот сейчас стоял на том месте желтый бус. Какого хрена вы все тут делали, а? Вот сейчас там на том же месте стоял желтый бус.
На те в нас є стаття верховенство права, стаття шоста, яка також дає, дає право, то, що всі усьому свій час. Будемо ми там, будемо ми той момент знаходитися в тому місці, будемо бачити це правопорушення.
Секундочку. Собі, значить, я в свій час під'їхала туди, навіть не вспівши заглушити машину, вийти з машини. Я хотіла від'їхати, на що зупинив мене ваш працівник.
Ми знову, я повторюю.
Значить, а тепер йому, значить, можна, а за те, що я нічого не зробила, ви мені тут цирки устраиваете?
Ми зараз... Дивіться, ми нічки цирки, ніхто цирки не встраює, по-перше, дивіться, ми зараз якби, я знову ж повторюю, маєте право оспорити. Ми зараз знову продовжуємо патрулювання і будемо знову ж таки, також правопорушників даних, якщо вони порушують якісь права дорожнього, будемо їх також виносити на них постанову.
Хорошо. Секунду, но ви тут устроїли шоу, а от на вашому в полі вашого зрения стояв порушник.
В полі вашого зріння стояв порушник, який тільки що від'їхав.
На даний, на даний момент ми вже спілкуємося з вами, я не можу залишатися, переривати розмову з вами.
Да. Ну, у вас є ще от половина. Ви що, всі п'ятеро чоловік зі мною не будете переривати розмову?
На... Ні, ну я спілкуюся з вами, і в даний момент тільки я.
От, наприклад, Жирков стоїть без діла. Ти ще не прочитав стільки літератури, щоб ти мав про що зі мною говорити.
Мене запропонували, ви маєте право встати, маєте право не можете відмовитись.
Якщо ви не погоджуєтесь, це ваше право.
А, ні, так я однозначно з вами не погоджуюсь. Е, бику, знаєш, люди перевіряються грошами і властю. Власті, звісно, в тебе нема, але от дали бику хоч чуть-чуть какие-то полномочия. Он уже не знає, як себе проявити. Але це сама гірша людська якість, я тобі скажу, да. І повір мені, рано чи пізно тебе дуже хтось швидко посадить на місце. Я думаю, що я буду перша. Задню виїжджав, щоб стати на його місце, розумієш? А вони тут решили, просто їм скучно, вони решили развлечься, ну, создать видимость, що вони работают.
А,
Правильно.
Бо у вас дуже так багато людей.
за.
Правильно, ви маєте знати. Люди мають це чути і бачити, що ви порушуєте
Я вам. Е...
У вас, у вас дуже багато чогось зійшлося.
закон, що ви...
Я хотів.
Ну.
Вони на мене нападають, мужчина, розумієте?
Ні, ми вас набрати не можемо, не
Ні, нападати не нападаєте.
Вони на мене нападають, цей вообще хамить до мене тільки що приміняв силу, я зняла це на камеру,
питаємо.
Бо мені десь прийдеться, мені так само
бля.
Розпишіться, що я вам
треба.
Що отримання копії вручиться.
вручаю копію. Просто, що я вам вручаю копію ось тут.
Там зачитайте.
Копію мою.
А чого у вас за шість, п'ять?
А це вообще я так. А, звісно, ви що смієтесь?
То з нею, з нею потрібно
Ну тоді
Дуже хоче.
розписатися.
підпишись.
З нею потрібно розписатися за копію постанови тільки.
Підпишіться тут. І, і від...
Да, я перше хочу прочитати, що він правилам дорожнього руху. Покажи мені це документально. Про те, що я нарушила.
Це пункт п'ятнадцять правил дорожнього руху. Зупинка стоянка. Ви його порушили. Ви зупинилися під знаком три тридцять чотири.
Скільки часу дається людині,
Все, отримайте копію, з копію просто отримайте в суді.
так і буде, ребят. Ну, треба було хотіти.
Ви мене просто, ви мені просто почали хамити. Я ж вам попросив залишатися.
Давайте заспокоїмося обоє знову ж таки разом і.
Так, давайте.
Секундочку, ні, ні, давай, так не може бути. Що значить, я вам хотів? Ти мав зробити попередження, я мала від'їхати.
Я вам не встиг, оскільки перевіряв ваші посвідчення водія і...
Ну так, так в чому тоді моя вина?
А ви зразу почали здійснювати рух.
Ти не встиг, ти не зробив.